Восьмого травня у Чернівецькій області на кордоні запрацював електронний застосунок «єЧерга». Тепер водії вантажівок, які стояли у чергах до контрольно-пропускного пункту «Порубне», зможуть записатися в електронну чергу для перетину кордону. У чому її особливість, дізнавалась кореспондентка МБ.
Якщо ми бачимо в порівнянні з минулим роком, коли фізичні черги автомобілів на дорозі М19 вони могли складати і 40 кілометрів, і трішки менше, і 30, то проект «єЧерга» дозволяє оці фізичні автомобілі, які знаходились по дорозі, це було і 15 кілометрів, і 20 кілометрів, і до 30 доходило кілометрів, ці автомобілі забираються і стають віртуальними. Тобто, якщо раніше водію потрібно було, як кажуть, підтягуватись постійно в черзі, постійно бути за автомобілем перед собою, щоб нікого не впустити, щоб ніхто тебе не об'їхав. Це постійні, як для перевізника, витрати на пальне, це постійні недосипання. Проект «єЧерга» дозволяє оці 4-5 діб, і доходило до тижня, коли водії знаходились в автомобілях, перевести їх віртуально. Тобто кожний водій при реєстрації на сайті електронної черги він отримує безпосередньо дату і годину, на яку йому потрібно з'явитися безпосередньо до воріт електронної пошти, електронної черги. Станом на сьогодні через КПП «Порубне» пройшло 2100 автомобілів за допомогою електронної черги з понеділка, з 8 числа. Звісно, було труднощі. На початку ми розуміємо, що кожний водій, коли кожний громадянин, коли вперше стикається з чимось новим, це завжди якісь виникають труднощі. Десь нерозуміння, десь хтось читає одне речення по-різному. Були випадки, коли водії дуже сумлінно, і це, в принципі, непогано, коли приїжджають за 5, за 8 годин, за добу до того часу, коли йому потрібно перейти пункт пропуску, до прикладу, Порубне. То в таких випадках було, що в перші дні ми зараз бачимо буквально декілька транспортних засобів, які знаходяться біля відбійника, але ці черги досягали трішечки більше. Це додавало нам трішечки роботи. Нашим інспекторам треба було пройти практично кожний автомобіль і подивитися, яка в нього проблематика, чи йому потрібно вже заїжджати, чи в нього статус на заїзд, чи статус на очікуванні.
Ходимо, перевіряємо, дивимося, є от по виїзду, там, наприклад, є черга, а потім є оця активна черга. І якщо він вже є в статусі активної черги, тоді він проїжджає ближче до МАПП. Якщо немає його в активній черзі, а в загальній черзі, то ми пропонуємо від'їхати десь на найближчу стоянку, там, дочекатися, коли вже буде в активній черзі, і тоді під'їде ближче, і тоді вже заїжджає на пункт пропуску. Ми звіряємо дані повністю.
При під'їзді до пункту пропуску вартовий шлагбауму перевіряє наявність цієї машини в електронній черзі, що так машині час заїжджати. Далі виписує контрольний, перевіряє наявність паспортного документу та виписує контрольний талон для машини, де вказують кількість осіб, номер машини, номер причепу, марка машини. Далі машина заїжджає, в базі робиться відмітка, що так Машина заїхала, і система бачить, що на пункті пропуску на даний момент перебуває стільки-то машин. Це досить зручно, тому що раніше вони всі стояли в загальній черзі, а це могло бути понад 800 машин. Тобто час стояння досить тривалий, може бути декілька днів. Набагато зручніше цей час провести або в спеціально відведеному місці, або розрахувати, щоб виїжджати вже на один день-два пізніше. А загалом люди радіють тому, що нема таких великих накопичень перед пунктом пропуску і також далі по дорозі.
Ну, набагато зручніше, чим було без черги.
Це новий.
Вже не треба стояти у колейках, якби попід забором.
От зараз до вас підійшла пані, про що ви з нею спілкувалися, що вона у вас перевіряла?
Ну, документи і сказали, що зараз через декілька хвилин вже можна заїжджати на кордон.
А у вас на яку годину призначена черга?
Ну, 15 хвилин тому прийшло, що вже можна їхати.
За скільки часу доїхали?
Ну, там в неділю заїхали, там на стоянка, стоянка прекрасна, все, там заплатили і виїхали, і все, позвонили смс і поїхали.
А як ви реєструвались?
Реєструє, наше начальство зареєструвало десь, не знаю, як воно там чи в Києві. Прийшло, що я вже в черзі, машина стоїть по номеру, фамілія, там Укртрансбезпека, вони там контролюють те діло. І потім смс приходить, і що вже можна заїжджати на МАП, там написано в мене в смс. Ну там вона та черга скаче чуть, там година туди, година сюди, пересмінка, так.
В цілому ви задоволені, так?
То що, нема питань.